У і без того напруженій ситуації між США, Україною та Росією з'явився новий учасник конфлікту – Китай. Спочатку Пекін блискавично та жорстко відповів на рішення Дональда Трампа щодо збільшення мит на китайський імпорт, а тепер готується до відправки своїх військ на територію України. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Підвищення Америкою мит на товари з Китаю до двадцяти відсотків неабияк розлютило офіційний Пекін. У відповідь він підвищив мита на десять-п'ятнадцять відсотків на американські сільськогосподарські товари та ввів обмеження проти двадцяти п'яти компаній США. Крім того, в ем зе ес Китаю заявили, що якщо війна – це те, чого хоче Америка, то Пекін готовий на тарифну, торгову чи будь-яку іншу війну і готовий воювати до кінця. Також дипломати звинуватили Дональда Трампа в економічному тиску і шантажі, зазначивши, що булінг та погрози на Китай не діють. Втім, економічний бій зі США, здається, не єдина війна, в яку готовий вступити Сі Цзіньпін. За повідомленням Центру національного спротиву, ка ен ер може вести перемовини з Росією щодо своєї участі у бойових діях на тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, йдеться про отримання бойового досвіду китайськими солдатами на прикладі того, як це робить Північна Корея. За інформацією джерел, китайські посланці неодноразово були помічені на тимчасово окупованій території. Одночасно з цим американське інформаційне агентство Associated Press повідомляє, що Китай збільшує свій оборонний бюджет на сім цілих дві десятих відсотка і вже у двадцять п'ятому році він складатиме двісті сорок п'ять мільярдів доларів. Втім, на думку експертів, справжній бюджет китайської оборонки може бути на сорок відсотків вищим від заявлених цифр. Цікаво, що про можливість відправки китайських військ в Україну говорили ще у жовтні двадцять четвертого року. Тоді військовий експерт Павло Нарожний в інтерв'ю каналу двадцять чотири зазначив, що така ймовірність існує, але цей крок є доволі ризикованим для країни, яка досі намагається збалансувати свою позицію і зберегти геополітичний вплив. У якості аргументу аналітик наводив необхідність збереження Китаєм торгових відносин із США та Європою і небажання підпадати під санкції. Тепер же, після фактичного оголошення економічної війни між Вашингтоном і Пекіном, не виключено, що Сі Цзіньпін має інший погляд на участь Китаю у реальній війні на боці Росії. Владімір Путін продовжуватиме війну з Україною так довго, як тільки зможе, адже настання миру є катастрофічним сценарієм для нього та його оточення. У цьому впевнена оглядачка британського телеграфу Меліса Лоуфорд. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За словами професора Масачусетського технологічного інституту Саймона Джонсона, Путін не хоче миру і не збирається поступатися. Він насолоджується війною, і жодна угода не змусить його відмовитися від своїх імперських амбіцій. На думку науковця, якщо Трамп хоче швидкої перемоги, тріумфу і шоу, то Путін збирається просто підіграти йому, щоб використати у своїх інтересах. Цього року номінальні витрати Росії на оборону та безпеку заплановані на рівні сімнадцяти трильйонів рублів, що складає сорок один відсоток усіх Витрат. Військова економіка зараз становить від восьми до десяти відсотків В В П Росії. За словами співробітника Центру аналізу європейської політики Олександра Коляндра, це дуже багато для країни, яка веде війну не на своїй території. Таким чином, військова промисловість стала головною рушійною силою російської економіки. Інші цивільні сектори деградують. Бої відтягують інвестиції та робочу силу з невійськового сектору, внаслідок чого приватний сектор скорочується. Росія втрачає здатність підтримувати і розвивати динамічну невійськову економіку. Саме це є причиною того, що Кремль не збирається укладати мир, а лише посилює свою військову машину. На думку експерта, скорочення державних витрат на військові потреби занурить Росію в економічну стагнацію такого масштабу, якого не спостерігали з вісімдесятих років. Росія не має інших важелів для підтримки економіки. Її сфера послуг не конкурентна на глобальному рівні, а технологічний сектор відстає, зазначають аналітики. Раніше Путін міг би розраховувати на дохід від продажу нафти і газу, але санкції позбавили його цієї опції. Європа диверсифікувала свою економіку, США стали провідним експортером скрапленого природного газу, і навіть Індія та Китай більше не хочуть залежати від поставок з Росії. За словами Саймона Джонсона, без війни російська економіка стане економікою, яка готується до війни. Навіть якщо настане так званий мир, Росія все одно нарощуватиме озброєння, адже це політекономічна рівновага, яка утримує Путіна при владі. Крім того, війна має велике значення і для ідеологічної складової влади Путіна. Історія його президентства показує, що разу, коли його популярність знижувалась, він починав війну. Так було з війною у Чечні, Грузії, а з чотирнадцятого і в Україні. Коли Путін починає боятися народного гніву, він створює зовнішнього ворога і оголошує йому війну. Сьогодні суспільство і політика воєнного часу більш вигідні Кремлю для збереження влади. двадцять шостого лютого Північна Корея запустила крилаті ракети, здатні нести ядерний заряд над морем біля західного узбережжя Корейського півострова. Лідер К Н Д Р Кім Чен Ин особисто контролював випробування стратегічних ракет і віддав наказ про повну готовність до завдання ядерного удару. Telegraf U A розбирався, до чого готуються в К Н Д Р і що являє собою їхня ядерна програма. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Північно-корейське новинне агентство «Це так» повідомляє, що стратегічні крилаті ракети пролетіли одну тисячу п'ятсот вісімдесят сім кілометрів по овальній траєкторії польоту протягом семи тисяч дев'ятисот шістдесяти секунд і точно вразили ціль. У повідомленні йдеться, що випробування було здійснено, щоб попередити ворогів, які серйозно порушують безпеку К Н Д Р і загострюють ситуацію конфронтації, а також продемонструвати готовність різних засобів ядерної операції. За даними Reuters, Північна Корея протягом кількох років працювала над розробкою стратегічних крилатих ракет, які можуть нести ядерні боєголовки. Цей тип ракет не потрапляє під заборону резолюції Ради безпеки О О Н. Останні забороняють К Н Д Р розробляти балістичні ракети і ядерну зброю, а також накладає санкції за порушення цих вимог. Нагадаємо, у п'ятому році К Н Д Р вперше відкрито заявила про створення ядерної зброї. Вже за рік було здійснено перший ядерний вибух, а у дванадцятому до Конституції К Н Д Р було внесено поправки про ядерний статус країни. Раніше очільник української розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю «Економіст» розповів, що, відправляючи своїх солдатів на війну з Україною, Кім Чен Ин розраховується з Путіним за набір готових ядерних технологій. Зокрема, йдеться про рішення у сфері тактичного ядерного озброєння малої потужності та систем запуску ракет з підводних човнів. Аналітики Defense Express зазначають, що наразі кількість зарядів у розпорядженні Пхеньяна оцінюється в межах до п'ятдесяти боєголовок. Також у К Н Д Р є матеріали для створення ще до сімдесяти-дев'яноста одиниць. За оцінками експертів, отримання Пхеньяном тактичного ядерного озброєння малої потужності робить безпекову ситуацію Південної Кореї буквально катастрофічною. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.